На руках цього серйозного та мужнього гвардійця п'ятої Слобожанської бригади з позивним «Палич» ніжиться та лагідно мурчить фронтова кішка Сімка. Чоловік каже, завжди любив тварин, а тому вони це відчувають та йдуть до нього з усього села. Частину тварин, за якими він доглядає, потім везе додому.
П'ять котів і дві кішки. Це ті, що наші, і двоє приходящих, які приходять до нас кормитися, ну, потім как бы уходять.
Чи у всіх є ім'я?
Звичайно. Звичайно, всі. Всі ці коти, які в мене є, я їх привіз з зони бойових дій. Тобто кожна, кожний раз, коли їду додому, так і щось везу. Дружина вже каже, що привезе ще одного, все, не- додому не пустить. Ну, зазвичай пускає. І приїжджають вони вже з іменами.
У селах, з яких виїжджають люди, залишається багато покинутих тварин, а тому гвардійці не тільки боронять країну від ворога, але ще й підгодовують покинутих чотирилапих та дають їм прихисток. Хвостаті побратими допомагають військовим трохи психологічно розвантажитись на фронті, розповідає Соловей. У його руках кішка Марічка. Сидіти спокійно не любить, вона з характером, додає чоловік. На позиції, де він служить, разом з ним живе ще четверо котів.
О, ну, в першу чергу, це а, знімають напругу, бо коли повертаємося з позицій, то просто погладив декілька хвилин і вже все добре.
А це гвардієць позивним «Вовк». Від нього не відходять двоє вірних побратимів, які завжди з ним чергують на позиціях. Чоловік говорить, це найвірніші товариші.
Ну, чорна прибігла з іншої по- позиції. Оця рижа мале, була тут маленька. Ну, так і є.
Ім'я у них є?
Чорний і рижа.
Ну, щоб не заплутатись, да?
Так.
Гвардійці настільки звикають до своїх хвостатих побратимів, що забирають їх разом з собою на нові позиції, розповідає Карпуха.
Зараз в моєму бліндажі живе дві кішечки, їхня мати, ну, десь знаходиться на території у нас, і дві дівчинки також забрані в інші бліндажі.
А є ім'я?
Ну, взагалі, ця приблудилася до нас з кухні, тому я не знаю, як її ім'я. А нашу кицьку ми назвали Керасинка через те, що коли давали їй від бліх препарат, він, ну, в нього характерний аромат керосину був. Тому вирішили назвати Керасинка її.
Гвардійці п'ятої Слобожанської бригади з перших днів повномасштабної війни щодня боронять нашу країну. Але українська нація та ці чоловіки мають добрі серця, а тому не можуть залишити без допомоги і тварин. Олена Клименко, агенція новин «Громада Груп».